Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Олександр Нестеренко, я є генеральний директор Сарненської центральної районної лікарні. Коротенько про нашу лікарню. Наша лікарня є однією з самих потужних лікарень нашої області і найпотужніша лікарня нашого північного регіону. В лікарні тільки працюючих працівників порядка 850. Щороку лікується величезна кількість пацієнтів, це тисячі і тисячі. Основна патологія, якою ми займаємось, це гострі інфаркти, гострі інсульти, тобто порушення мозкового кровообігу, хірургічна патологія, абдомінальна, травматологічна патологія, акушерсько-гінекологічна служба, педіатрія. Тобто заклад, один з небагатьох закладів в області, де представлені абсолютно всі підрозділи: і акушерство, і педіатрія, і інфекційне відділення, і хірургія, і інтервенційна кардіологія. Заклад великий, потужний і спроможний, з великою кількістю підготовлених фахівців на різних рівнях, привітним медперсоналом і гарними умовами перебування. Протягом року проходить у нас кілька тисяч пацієнтів, як хірургічних, так і терапевтичного профілю. Одних хірургічних оперативних втручань проходить понад 2-2,5 тисячі. До нас приїжджають пацієнти з усієї області, але найбільше це пацієнти нашої громади і оточуючих громад, оскільки заклад має напрямки, які не представлені в інших лікувальних закладах. Зокрема, у нас є ангіограф, інтервенційна кардіологія, і ми займаємось лікуванням гострих інфарктів міокарда і ішемічної хвороби серця, яка обслуговує порядка 350-400 тисяч населення. Статистично це понад третю частину області. Всі відділення в нас заслуговують уваги. І хірургічне відділення, де займаються широким спектром, акушерське гінекологічне відділення, де проводиться понад 1000 пологів, педіатричне відділення. Ну, з одного боку, здавалося б, невелике відділення інфекційне, але ви згадайте минулі роки ковід, як вони відпрацювали, яку кількість пацієнтів через себе <clears throat> провели з досить пристойним результатом лікування. Тому, я би сказав, не можна якось так відмітити одне якесь відділення. Якщо воно сьогодні на висоті займається більш актуальною патологією, то це не означає, що сьогодні або завтра, або післязавтра, або вчора ці відділення не були теж на піку своєї діяльності. Лабораторія – це окрема розмова, ми нею справді пишаємось, тому що ще кілька років тому, ну точніше, рік тому, ми не мали й близько тієї лабораторії, яку ми маємо на сьогоднішній день. Якось так сталося історично, що лабораторія була не зовсім в такому хорошому вигляді по обладнанню. Якщо персонал був надзвичайно висококваліфікований і до сьогоднішнього дня це люди, які гарно працюють і з гідністю відповідають за свою роботу, то з обладнанням, очевидно, маючи на увазі проблеми фінансові, в цьому році нам вдалося трошечки покращити наші фінансові стани, і ми придбали досить сучасне лабораторне обладнання. Чому, власне, в нас краще робити? Ну, по-перше, обладнання все нове. По-друге, що обладнання сучасне. По-третє, що немає ніяких витрат дорожніх, ми нікуди не транспортуємо. Ми абсолютно всі аналізи робимо в себе в лабораторії. Друзі, не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до кваліфікованих фахівців Сарненської центральної районної лікарні. З вами була програма «Будьте здорові». До наступних зустрічей.